Відкриваємо серця презентує казку про те, як козак Семен чорта провчив. Ваші оплески!
Колись давно жив собі справжній козак Федір. Так собі добре жив, заможно, мав гарну хату, пасіку, коника, корову. Одне слово, хазяїн на всю губу. Добрий чоловік був Федір, тож і жінку теж мав добру, Катериною називалась. Жили вони собі добре. І народився у них синочок Семен. Такий файний хлопчик, розумний, рухливий, справжній козак. Спершу віддали Семенка до школи вчитися. А коли став ростом з батька, то сам батько і спорядив сина на Січ.
Ідеш ти, синку, не куди-небудь, а до Бузьківського куреня. Тож пам'ятай мою головну настанову, кошового слухатися і всяку науку козацьку поважати.
Семеночку, я тебе прошу, ти в мене ще такий малесенький, така ще дитиночка маленька. Збирайся тепло і їж добре. Ой, Боже, Боже.
Так, синку, тримай. Одяг мій, тримай шапку. Ти вже дорослий. Так що служи, служи, захищай нас.
Пам'ятатиму ваші настанови, батьку. Ідіть, заспокойте маму. Ідіть, заспокойте.
Богом, синку, Богом.
А я піду служити, і мною батьки ще гордитися будуть.
Минали дні, місяці. Важко було батькам без Семенової допомоги.
Ой, лишенько, як же ж вона ж там, Семенко, десь там далеко. Боже, о, діти, я геть забула. Слухай, та ж скоро Різдво, Петро. Та ж скоро, а в нас в хаті ні дровиночки, ні трісочки. А як же ж я ковбаску зроблю, шиночку, кишку, голубці, та ж як то все зроблю?
Ще якогось хлопця повиділа. Високого. Ромка подібний, той, що має двадцять два роки.
Давай, збирайся скоренько, де там твій мішок?
Боже, я не можу таких хлопів вижу. І мені
Запряг Федір коня, взяв плящину в дорогу і поїхав до лісу за дровами.
дуже гарно.
Доки сухі верби дерева шукав, доки рубав, доки складав, то вже і темно стало.
Діма, я дуже люблю кого звати. Ігор. А ти як по батьку? Михайлович, а я Богданів. Ну, а тобі скільки років?
А де ж та стежина, що додому виведе?
Мені, мені двадцять один.
Ще й завірюха звідкись взялась, дороги видно не стало, а скрізь лише темрява і дерева стіною.
Оля, то то... Еш, Оля вихователька, то замітила, що я з тобою говорю. О, то Оля Берецька вихователька. Ну і то дуже голосно я говорила.
Все би віддав! Чорт забирай, аби додому добратися.
Тобі багато років, правда? Скільки? Мені, а мені...
Все кажеш?
Ну.
Віддав би!
О,
Невже це мені здається?
один такий хлопець нині е, до мене такий Ростік один каже, дівчини немає і не хоче мати нікого.
Чи що готовий ти, Федоре, віддати? Аби добре.
Різок би тобі файних, по хвосту твоєму поганому.
Він нікого не хоче.
Та біда примушує мене. Кажи, що хочеш.
Ого, чорт.
Віддаш мені, Федоре, те, що опинилося в твоїй хаті, поки тебе не було.
Що ж таке могло з'явитися в моїй хаті? Поки, мене, поки я тут в лісі. Хіба що курка яйце знесла? То ж яйця не шкода, правда? Добре, віддам. Кажи.
Гляди, пам'ятай своє слово, Федоре, я по обіцяне завтра прийду.
Дорога до хати. Хата! Знайшов!
Та Федоре, та ж радість, де ж ти вештаєшся, де ж ти так довго? У нас радість така, наш Семенко додому, на свята, дитина.
Сину! Оце, оце радість!
Щоб всі побачили.
Син вернувся!
Ой, яка дитина, диви, який він у нас файний, дивись. Да.
То це ще свого власного сина, та й чортові пообіцяв.
Що?
Може, якось минеться, може, якось минеться. Ой, сину.
Так, Федоре, Федоре, давай, збирайся, заходь, зараз будемо вечеряти. Так.
О, сину, як ти? Але змужнів, але змужнів лишить. О, мамо, маємо сина. Хтось до нас стукати, не чув?
Та де? Та що? Та тобі та які стукаємо? Давай, от тут давай, вечеряй. А вже поїли, ну тоді йдемо збиратися, йдемо лягаємо спати, йдемо.
Дякую, дякую.
Допоможіть мені позбирати.
Повечеряли вони гарненько та й пішли спати. А на ранок іде Федір до стайні.
Ой, біда! Лишенько!
Боже, та що ж сталося?
Корова наша здохла!
Ранком іду на стайню сама одна
Я...
Тату, мамо, та не переживайте. Я піду на роботу, зароблю гроші, купимо нову корову.
Пів шоста стараюся.
Так, що ви?
Або як неділя, ще вечір, то я
Ходіть, мамо. Ходіть, мамо.
День минув за справами домашніми, настав вечір.
пізніше.
Полягали господарі спати, тільки Федір все ніяк не лягає.
Ви нікого нема на площадці. Все качелі так і стоять качелі.
Та й сну хоч би в одне око, де там передчуття недобре.
Федоре! Ти що забув про обіцяне? Ха! А я чекаю!
Невже це Чи то мені почулося? Ні, думаю, все добре.
Так очей до ранку й не зімкнув. Який там сон? А на ранок бігом до стайні.
Семене! Катрусю! Ой, лишенько! Кінь, кінь здох! Біда, не знаю, що робити! Я не знаю, що робити!
Ой, я не знаю. Все, все, не можу я більше мовчати. Розкажу, як все було. Заблукав я тоді в лісі, холодно було, зимно, завірюха очі засліпила. І який лихий мені тоді смикнув за язик, щоб я чорта згадав. А він враз став перед мої очі і каже: виведу, доведу додому живим, але віддаш мені тільки те, що появилося в твоїй хаті, поки ти зі мною тут розмовляєш. Звідки я ж міг знати, що мій Семенко та й додому повернувся? Ой, жіночко, не відстане від нас та хвостата потвора.
Боже, Федоре, що ж ти наробив?
Не знаю, що й робити, не знаю.
Ой, ой, лишенько, ой-ой-ой, наша дитиночка.
А що, батьку? Де ж то таке в Україні видано, щоб козак, такий як я, великий, сильний, розумний, і щоб якогось чорта боявся? Не переживайте, мамо, тату, піду я до чорта, відслужу йому так, як ви йому пообіцяли, і дуже скоро до вас повернуся. І побачите, що не з порожніми руками. Йдіть, тату, заспокойте маму, все буде добре.
Тримай, синку, ти вже дорослий, тримай мою люльку, і нехай Бог тебе береже.
Дякую, дякую, тату.
Молодець, Семене! То вже б на ранок і батька в живих не стало. Гарного слугу матиму.
Ну що тут скажеш? Як служити, то служити. Піду я, чорте, до тебе служити. Але отак от при всіх дітях, що тут є, ми з тобою домовимося отако. Слухай уважно. Я, козак, буду служити в тебе, в чорта,
Ти козак. Мене у чорта.
доти, доки ти, чорт, мене, козака, сам отако не виженеш.
Я чорт. Отако!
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 Так.
Оце козаче будеш в мене.
Отут, покажи, що маєш? Ану потруси. Е, гроші! Оті гроші мені даш з собою. Е, отако і гроші. Добре?
Добре.
Показуй, показуй, де служити?
Ходім.
Показуй.
Ходім.
Туди, туди.
Ходім.
Давай. Де?
Давай.
Давай.
Довго йшли лісом і натрапили на чортову хату.
Що? Що? Боже мій! Та хіба ото хата? Ото у вас дрантя! Оті вас шкори, бачу! Що? Боже, хто то? Що то таке? Та що ти робиш?
А це дітки мої!
Того діти?
А скільки ж їх не пам'ятаю, та жінка знає!
Та де ж то діти? Такі чорти! Фу! Фу! Діти фу! Фу! Як воно смердить? Фу! Фу, як смердить! Фу, фу, як смердить! Фу!
Що це ти мені скажи за фігура? У нас в хаті, ти мені скажи, ти кого сюди приволочив? Ой, його ще тут нам бракувало.
Віднині маємо слугу!
Я слуга. Що, що робити? Кажи, що робити?
О, о, о! Будеш моїх дітей пильнувати.
То ти що?
Та добре пильнуй! Повернуся, перевірю, як справуєшся. А в мене справи важливіші. Людям шкода перед Різдвом наробити, то всі готуються, рихтуються, прибирають, рушника прикрашають. Фу! Зроблю їм свято!
Так, діти, а ну чемні будьте! Ей! Діти, почекай! Що? А ну, я ж кажу.
І почалося життя Семена в чортячій хаті. Виховував, виховував Семен маленьких чортенят, вертається чорт до хати, і що він чує, а що він бачить?
О, молодці, дітки, дивіться, які чемні стали!
Пане сотнику, дров нарубали, поскладали.
Печі напалили.
Пісні вивчили.
Боже, які файні діти! Ой, які вони файні! Ой, як гарно говорять, ой, які чемні!
Пане сотнику!
Та ти
Що ще ти наробив, козарлюго? Чого ти моїх дітей навчив, що з ними далі буде? Геть з хати, не треба мені такого наймита!
То я хоч вже, тільки не забудь, гроші дам.
Стій! Стій! Знаю, яку службу покуту тобі призначити. Підай до моїй жінці підеш. О! До речі, де вона?
Де вона? Показуй. Дітки, сідай чемно.
Алло, так, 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 я скоро прийду. Я вже біжу. А там
Вона без мобілки не може, чи що?
Ясно! Що з нею ясно? Що накаже, те й робитиму.
А ну, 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 попробуй, чи воно таке хоч смачне?
Та смерди! Фу! Фу!
Так, значить так от.
Ну!
Взяв баняк і неси мені додому скоренько.
Та чекай! Боже, фу!
А я по справах, ну!
Минали дні за днями, години за годинами. Вертається чорт до хати,
Діти, а ну сюди! Подай вам! Так, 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 ялинку почеши! Так, отут, отак, гарно, гарно, гарно. Вазонки поправ, вазонки гарно поправ.
а хати не впізнає.
Ой, як гарно!
Біленька, чепурненька, новою фарбою помальована, свіжою соломою вкрита, новим тином городжена.
Ти? Та ти ж ти? Та ти чого сюди приперся? Та я! Та я з тобою триста років одружена, а такого життя я ще не бачила! Та ти подивись, та він за один
День лад навів. А ти, що ти в хаті робиш? Га? Значить так, забирайся геть, і щоб я тебе більше не бачила.
Е, ні! Чортова це хата чи ні? Вимітайся геть! Мені такого наймита більше не треба.
А знаєш що, чорте? Я вже нікуди звідси не піду. Мені тут добре, діти чемні, мама чемна, смачно їсти роб. Я тут лишаюся. Тим більше, грошей ти мені не дав, не дав, я лишаюся. Їмо, дівочки, давайте їдемо.
Заплачу я вже тобі, заплачу, тільки йди вже геть звідси. Ти мені вже життя псуєш, не витерпимо.
Точно заплатиш?
Заплачу.
Давай гроші. Дівки сурдиш, давай гроші. Давай, давай, давай. Та то скоро. Стій, все. Коня віддай.
Буде тобі і кінь.
Корову віддай.
І корова буде.
Ай, ти молодець. А ну, давай, як ти мене виганяєш? Давай. Виганяй мене, ногу, давай, давай. Давай, ага, ага, ага. Бачите, діти? Сам, сам мене виганяє, так, як я і казав. Ох, файно я в чорта погостював, але що зробиш, треба їхати додому. Розвертайся, чорте, нагинайся. Йо! Так, піду. Поки мене не буде, діточки, будьте чемні і слухайте маму. Чули? Ти де? Поїхали! Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп! Батько, мати! Сина зустрічайте! Сиди тут! Сиди! Люльку тату віддаю, гроші віддаю мамі. Ходіть, ходіть до хати, ходіть, тату, вам до хати, ходіть.
Зараз я їм хоч солю до чаю, чи перцю до пляцків.
Притяг чортяка добро до Семенової хати та й за звичкою хотів якусь капість вчинити.
Ой, ой, лишенько! Різдво не пішло, треба тікати.
Смішно з того чорта.
Прибіг чорт до своєї хати, а там лише жінка сумна сидить. Чортенят і близько немає.
На свята ще поколядує, відпочине.
Сил набереться і на січ повернеться.
Ще такого не було у нашому лісі. Чортенята! Всі із дому на січ подалися. А всі ви тут, хто чули, передайте усьому народу, що не буде переводу козацькому роду.
Ну що ж, сподобалася вам казочка? А де ж оплески тоді? Ну що ж, на жаль, Іра Іванюк, режисер і автор, практично, хто цю казку переформатувала, не могла приїхати, але її оплески, вона будуть зазняті, і вона їх почує. Батько! Володимир Олейко! Мама Таня Фургала! Семенко! Юрій Бульбах! Чорт! Ромко Файний! Чортиця Соломія! Чортенята Ірина, Марічка та Юрчик! Звукооператор Ігор Халачко! Ведуча Аня Юзва. Ну що ж, сподобалося?